Всім привіт! Сьогодні 18 липня 2023 рік, Україна, Київська область. Хочу показати на сьогоднішній день те, що залишилось в моєму саду. Які сливки, грушки, яблучка. І чому вирішив зняти? Тому що 4 дні тому пройшов у нас сильний град і знищив майже весь урожай, тому навряд чи мені, так скажем, получиться його повести на ринок або зняти про нього відео, тому що деяким сортам ще висіти неділю-дві, а вони вже, я так розумію, скоро згниють. Ось як бачимо, це все після граду. Дивіться. Це у нас сливка Штутгарт. Вона вже готова до споживання, в принципі. Солодка, класна. Зараз перейдемо до іншого сорта. Так, це у нас Джона Голд. Тут вже я бачу, що просто кирдик. Ось. Дивіться, що з листям. Покришило просто. Це 4 дні назад був град, воно вже взялося п'ятнами там, де побило. Я так розумію, буде гнить. Цей Джона Голд наший. Так, підемо далі. Так, а це у нас <laughs> отакий стан має Муцу. Ось бачимо. Все вже мурахи тут. Я не знаю, на сок, мабуть, пускати чи на сушку. Ну от кожне яблучко. Ось. Вдарене. Так, а це що у нас теж Джона Голд? Да, от. Так, йдемо далі. Так, а це у нас Анжеліна. Ось. Бачимо. Те ж саме. Кожен плід. Вон уже лежить скільки.
Ось все. Просто посікло все. Ось лист тільки валяється, забите дощем. Так, підемо далі. Так, а це у нас сливка Топ-хіт. Перше плодоношення. Ситуація та ж сама. Ось, я вже тут декілька бачив, поскидував їх. Ось. Потрібно позбирати буде. Чи на сушку, чи так з'їсти. Вони вже доходять. Ну ось. Кожна сливка. Бачимо. Кожен плід побитий. Так, а це у нас Симиренка. У мене таких не одне дерево Симиренка, а десь 7 чи 8. Ось. Так. Ось. Так, а це вже також чемпіон, тільки шестирічний. У мене всі майже яблуні на підщепі 54-118. Ось те ж саме, все те саме. Тут яблучка такі чудові. І, на жаль, град все знищив. Так, підійдемо. Ще ось у нас є пінова. Пінова те ж саме. Хоча пінова сама по собі тверде яблучко. Але є м'ятинки такі бачу. Так, що тут у нас далі йде? Ну, Голден. Те ж саме, все з неї отут. Так, ось саме цікаве, що ще в мене тут є. Ось, дивіться, вижниця, грушка.
Я не знаю, чи знімати її, чи не знімати. Наверно, знімати буду, бо зразу мурав'ї тут її зараз знищать. Вже все. Коротше, не знаю, що казати. Ось он. Микола Крюгер. Також недільку не помішало ще повисіти. Подивіться. Зараз вагів включу. Неймовірно крупноплідна грушка. 830 грамів грушка. Ось. 700 грамів. Ну тут 700 майже. І всі вони також ось побиті градом. Так, підемо далі. Так, а це у нас персик серії Flaming Fury PF 24007. Тут, як не дивно, плоди залишились, небагато їх тут залишилось, але вони цілі. Ось бачимо, як листя позбивало все. Я так розумію, що цілі залишились, тому що студа град ішов. А тут вишня здорова. І вона його прикрила. Так, давайте підійдемо зараз. Тут виноград такий домашній. Дуже все перебило. Зараз підійдемо до талгарської красуні. Ось також. Уже на ринок я її не повезу. Так, ще зараз покажу. Скіфське золото на підщепі 109. Ось талгарська красуня ще є. Тут на дички вона швидше достигає, але також вся побита. Так, ось скіфське золото. Отак виглядає.
Ну, от такі справи. А, до речі, ось є ще абрикоски. Також бачу, градіком вдарили. Але не гниє. Да, побито також ось. Це сорт Фаркло. Так, сьогодні у нас 18 вересня. От на 18 вересня можна мати такі абрикоси. У мене в тому році було більше. Я просто формую по-іншому крону, тому все вирізав. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там сім. Сім у мене буде пагонів. Тому тільки два плода. Ну, таке відео. Це ще не все. Не всі сорти, які я показав, це так. Показав по-бистрому. Але все, що було, все знищив град. Ну, от така природа. Дякую за увагу.